Маємо гарний час, і я хотів би проповідувати сьогодні, говорити з вами, друзі, міркувати на тему, така тема, як залежність. Знаєте, ну, в доброму розумінні слова. Ми всі залежимо від когось чи від чогось. І знаєте, якщо людина хоче бути незалежною, я би сказав, що ця людина є найнещасніша на землі. Людина, яка хоче бути абсолютно самостійною, абсолютно в плані приймати рішення і все робити так, щоб ніхто ніщо на неї не впливав і вона нікого ні на що не впливала. Це людина, яка абсолютно відірвана, це людина, можна сказати, хвора. Тому що людина, ми так створені Богом, що ми впливаємо на когось, на щось, і хтось на нас впливає. Тобто відбувається природній процес взаємовпливу, і коли ми від когось вчимося, хтось від нас вчиться. І так створив Бог в премудрості свій світ, що ми залежимо один від одного. Як мала дитина, вона залежить від батьків, як вівці, вони повністю залежать від пастуха, вони не можуть без нього, їх просто розшматує лютий звір. Так само і ми, коли ми підростаємо, ми одружуємося, ми входимо в сім'ю, і ми розуміємо, що малі діти залежать від нас, ми залежимо один від одного, і це є нормально, якщо це є здорово, якщо це є по Божому Слові. Тому що я не сприймаю, коли ну, це є, на мою думку, не зовсім правильно, коли чоловіки говорять, що вони не залежать від своїх жінок. І, знаєте, мудра жінка, вона навпаки робить чоловіка кращим. І згадується приклад один, що коли Білл Клінтон приїхав зі своєю дружиною, вже будучи президентом в штат, де вони навчалися, і в школі, де вони були, і там була зустріч випускників, і він говорить своїй дружині: пам'ятаєш от цього хлопця, ти ж, здається, за нього раніше, він тобі робив пропозицію, ти мала за нього виходити замуж, але не вийшла. І дивися, зараз ти дружина президента, а тоді була би ти, якби вийшла заміж, була би дружиною там власника якоїсь, здається, бензоколонки, в нього була своя бензоколонка. І вона сказала таку річ, каже, що не думай так, тому що якби він був моїм чоловіком, то, мабуть, він був би президентом Америки, а не ти. І я говорю ще до чого, друзі, що ми залежимо один від одного, і це є нормально, так створив Господь. Що чоловік, він добре впливає на жінку, і жінка вона впливає на свого чоловіка, вона його формує, але разом з тим, я це відчуваю, так.
Ти це відчуваєш?
Але я маю від цього велике благословіння. Я маю це від цього благословіння, тому що коли є порядок Божий, коли Бог є голова твій, і ти є голова дружини, в правильному розумінні цього слова, тоді є Боже благословіння на сім'ї. І я хотів би говорити про більше, про більшу залежність, про залежність людини від свого Творця. Коли Бог творив Адама і Єву, першу людину, першого чоловіка і жінку, коли Бог творив будь-яку і творить до цих пір будь-яку людину, душу живу, Він в неї вкладає по, скажімо так, апріорі, або те, що є невід'ємним, Він в неї вкладає залежність від свого Творця. Як дитина, вона залежить від батьків, навіть коли вона є сирота, вона хоче. Запитайте любого сироту, підіть в сиротинець, запитайте, що він найбільше хоче. Він не скаже вам там солодке, він не скаже вам там ігрушки, він скаже, я хочу маму, я хочу батька, я хочу, незважаючи на те, що ти потім спілкуєшся, розумієш, що він знає, що його батько буде бити його, він п'яниця, а мама теж його не любить, і в нього погані батьки, в нього жахливий досвід, який пов'язаний з батьками. Він хоче батьків, тому що так створив Бог. І так само кожна людина, вона залежить від Бога, від свого Творця. І дивіться, що говорить Давид в Псалмі 50-му. Він говорить такі слова, 13-м віршом, 50-й псалом. Ми знаємо цей вірш тоді, коли він згрішив, коли тоді він впав і впав низько. Дивіться, що відкривається його серце, відкривається його бажання перед Богом. Він говорить, не відкинь мене від свого лиця і не бери свого Духа Святого від мене. Не відкинь мене від свого лиця і не бери свого Духа Святого від мене. Як часто ми молимося такими словами? Як часто ми говоримо Богу, Боже, я єдине я хочу, щоб Ти не залишив мене, щоб Твій Дух Святий, Він перебував в мені. Мені це є найбільш важливо. Коли Давид впав, то він розумів, що падіння, воно відбулося із-за того, що він втратив зв'язок спілкування з Богом. Він, можливо, втратив цю природню залежність, яку Бог вклав в його серце.
Він розумів, що Дух Святий, який живе в ньому, він є засмучений. Він не говорить до нього, або верніше, він говорить до нього, але він не чує його голосу. І аналізуючи це, Давид молиться перед Богом і говорить: Боже, відроди моє серце, дай, не забери від мене свого духа. Тому що людина, яка втрачає залежність від Бога, людина, яка втрачає зв'язок з Богом, вона просто близька до падіння, і це питання часу, коли вона впаде. І ми бачимо в Івана, апостол Павло говорить, і взагалі все служіння, от навіть я сьогодні спеціально аналізував, починаючи з першої пісні і вірші, вони говорять проповіді про те, наскільки ми залежні від Бога, наскільки ми потребуємо Його. І ми співали про те, Ти є життя, Ти є любов. І дійсно Ісус Христос, коли йшов на небо, Він говорив своїм учням, яких так сильно любив, говорить, не бійтеся. Хоча вони до кінця самі не розуміли, про що Він говорить, але Він бачив наперед. Він бачив їхню тривогу. І Він говорить, каже, Івана, 14 розділ, 18 вірш. «Я не кину вас сиротами, я прибуду до вас. Ще недовго і вже світ мене не побачить, але ви мене бачити будете, бо живу я, і ви жити будете. Того дня пізнаєте ви, що в своїм я Отці, а ви в мені, і я в вас. Я живу, і ви жити будете. Того дня пізнаєте ви, що я в вас, а ви в мені». Друзі, насправді кінець світу прийде не тоді, коли земля буде зруйнована, не тоді, коли настане економічний крах і катаклізми. Кінець світу прийде тоді, коли Дух Святий буде забраний з землі. Тоді вже не буде, взагалі втратиться будь-що, втратиться зміст всього. Тоді прийде розпач такий, якого не було і не знали люди на землі. Тому що вся наша сила, друзі, вся наша перемога, вся наша любов, якою ми здатні любити один одного, ближніх і розділяти це все на інших людей, вона захована в Дусі Святому. Самі по собі ми є слабкі. Без Божого Духа, без Його присутності в нас, людина є настільки слабкою, вона не здатна боротися з спокусами. І ми бачимо це, гарно ілюструє приклад з Давидом і Вірсавією, коли Давид, він залишився сам. Це 11 розділ другої книги Самуїла, другий вірш. І сталося надвечір, і встав Давид із ложа свого, і проходжувався на даху царського дому. І побачив він із даху жінку, що купалася, а та жінка була дуже вродлива. І послав Давид і запитався про ту жінку, а посланий сказав: та ж то Вірсавія, Еліямова дочка, жінка хітиянина Урії. Ми бачимо, спокуса, вона ввійшла в Давида серце, а вона ввійшла в його розум. Вірніше, вона його почала атакувати. І знаєте, в когось це жінка, в когось це комп'ютер, в когось це мережі, в когось це любов до грошей, в когось це любов до їжі надмірно. Я маю за те, що є нездорове. Ми повинні розуміти це. В кожного є своя спокуса, яку він зустрічає на своєму шляху, як в мене, так і в вас. Немає ні одного такої людини, яка сказала, що в мене немає спокус, я не борюся з спокусами. Така людина або мертва, або вона просто залишена Богом і, мабуть, і дияволом. Тому що диявол також, він не чіпає тих, хто свої, він більше атакує, бореться з тими, хто є його вороги. І ми бачимо, Давид, він мав цю сильну спокусу, попав в цю ситуацію, і ми бачимо його реакцію. Реакція людини, яка залишила спілкування з Богом. Можливо, він ходив в храм, я не знаю. Можливо, він читав закон, я не знаю. Но він втратив зв'язок з Богом. Тому що по-іншому він би не молився: Боже, віднови дух твій в мені, створи в мені серце чисте. Тому що серце чисте, це, як говорив одна людина, я забув його, як звати, німець один, він відкриває церкви, він займається насадженням церков. Шиндлер, так, Шиндлер. Він говорив про те, що найбільший подарунок, який ви можете дати своїм близьким, своїй сім'ї, оточенню, це чисте серце. Це чисте серце. І насправді це найбільша дорогоцінність, тому що чисте серце, воно здатне сприймати світ очима Бога. Чисте серце, воно здатне боротися зі спокусою. Серце, яке не впевнене в собі, яке боїться, щоб не впасти. І цей страх, він є природній. Страх не перед людьми, але страх перед Богом, який будує. Така людина розуміє, що вона не є самовпевненою, вона розуміє, я ходжу перед Богом. Я залежний повністю кожного дня від Бога. Я настільки залежний від Нього, що без Його сили в цьому дні я не здолаю спокуси, які будуть зустрічатись в моєму житті.
І Давид посилає, дізнається про цю жінку і йому говорить, та це ж дружина Урія, твого друга, одного з найсильніших, одного з тих, той, хто входить в 30 найсильніших твоїх воїнів, які з тобою разом були в пустині, які з тобою разом були в пещері, які з тобою ділили голод, холод і всі переживання, які тебе захищали. Це ж твій друг, це дружина твого друга. Це той, хто є ближче тобі, чим брат. Ми бачимо, Бог починає говорити. І чисте серце зразу реагує на це. Коли ми є... Чому важливо мати цю постійний зв'язок з Богом? Тому що чисте серце, серце, яке чує голос Духа Святого, воно реагує на поклик Божий, воно реагує на його засторогу. Воно розуміє, що Бог мене щось хоче зупинити чи сказати. Но ми бачимо, що Давид послав посланців і взяв, і вона прийшла до нього, і він поклався з нею. Мабуть, було багато розмов, що робить тут жінка Вірсавія, тут жінка Урія і все інше. І ми далі бачимо, як вже по-людському Давид починає вирішувати питання. Він посилає, коли дізнається, що завагітніла Вірсавія, можливо, це було, скоріше за все, це було, відбувалося ввечері, вночі, коли ніхто не бачив. І тут стає щось таємне, і він боїться цього, щоб воно стало таємним. Як, в принципі, і як кожна людина, яка грішить, вона боїться, щоб хтось дізнався. Тому що, знову ж таки, так побудовані ми з вами, так Бог вклав нас, і ми боїмося виявити гріх. Но Бог хоче щось показати інше. Бог хоче щось навчити тебе і мене, як і вчив він Давида. І він починає по-людському вирішувати, посилає до Урії, говорить йому, розпитує ніби за військо, говорить, йди до своєї дружини, йди додому. Но Урія, знов Бог говорить до Давида. Дивіться, що говорить Урія, каже, я не піду. Як може таке бути, коли ковчег і Ізраїль та Юда сидить у шатрах, коли вони таборують на голому полі, коли йде війна, він говорить, як я піду до свого дому, щоб їсти і пити та лежати зі своєю жінкою? Що ти говориш, Урія? Це ж цар тобі говорить. Ти є здоровий чоловік, ти хочеш врешті-решт побачити свою сім'ю. Відпочинь пару днів. Бо говорить знов до Давида, ви бачите, він говорить через Урію, він говорить вже більш, можливо, голосніше. Но Давид, коли втрачає людина зв'язок з Богом, важко достукатись до такої людини. Важко їй показати що вона є в гріху, вона є не те, що в проблемі, вона є в гріху. І, можливо, цей гріх не є явний для інших. Можливо, цей їх гріх ще поки що не приніс шкоди іншим. Ще поки що живий Амнон, ще поки що Фамар є дівчиною. Но цей гріх, він з часом прогресує. І ми бачимо, Давид продовжує. І яка реакція Бога? Яка реакція на це все Бога? І ми бачимо, що Бог говорить, так сказав Господь. Ось я наведу на тебе зло з твого дому і заберу жінок твоїх на очах твоїх, і дам ближньому твоєму, а він покладеться з жінками твоїми при світлі цього сонця. Хоч ти вчинив потаємно, а я зроблю цю річ перед усім Ізраїлем та перед сонцем. А, друзі, Бог говорить і робить це не тому, що Він злий, не тому, що Він не любить нас, не тому, що Він бажає смерті грішника, ні. Но робить це Бог для того, щоб нас з вами навчити. І коли ми грішимо, і коли ми йдемо проти Бога не явно, але просто втрачаємо зв'язок, і як ті сліпі вівці, не знаємо, куди йдемо без пастиря, Бог починає вступатися по своїй великій милості і любові. Бог починає вчити нас і говорити про те, що моє серце болить. Я залежний від тебе, тому що я створив тебе, говорить Господь. Коли наречений признається в любові нареченій, коли відбувається засвідчення їхньої любові перед церквою, і їх об'являють як наречений це, і це наречена, і вони готуються до весілля, і ось вони є перед вами. Вони вже є залежні в певній мірі один від одного, вони зв'язані якимись обов'язками по відношенню один до одного і до інших братів і сестер. І цей наречений довіряє нареченій. І, можливо, він вже щось їй говорив і обіцяв, і ділився своїми планами з нею. І, знаєте, я не знаю, як це. Я не уявляю, як це, коли наречена, вона зраджує йому. Ні, можливо, вона не, про це ніхто не знає. Можливо, вона боїться це сказати, тому що боїться втратити свого нареченого. Можливо, він є якийсь, має достаток і пообіцяв, що от ми одружимося, і в нас буде от все добре, і все буде забезпечено. І, можливо, це її тримає ще, щоб признатися, не знаю. Но вона робить те, що вона просто робить, чинить перелюб. І це, наскільки, я не уявляю, наскільки це є неприємно нареченому, наскільки це неприємно чоловіку чи жінки в сім'ї. Це не те, що неприємно, це Це просто ламає самий шлюб, ламає саму домовленість, наскільки Бог хоче донести нам через ці ситуації, які Він допускає в нашому житті, що мені боляче. Мені не байдуже. Знаєте, протилежність любові є равнодушие. Протилежність взаємозалежності є байдужість. Людина, яка не любить іншу людину, то їй все рівно до цієї людини. Їй все рівно, в що вона вдівається, в що вона говорить, що вона хоче, що вона робить, чим вона займається, абсолютно все рівно. Як вона себе веде перед людьми чи вдома, абсолютно все рівно. Тому що ця людина її не любить і все. Но Богу не все рівно, друзі. Богу не все рівно про те, що ми робимо. Богу не все рівно про те, куди ми дивимося. Богу не все рівно про те, як ми живемо. Богу не все рівно про те, як ми перебуваємо тут на землі. Богу є не все рівно. Його серце, воно болить, тому що Він любить нас. І любов – це є залежність. Любов – це є залежність один від одного. І ми бачимо, Бог в своїй любові починає вчити Давида. Знеславлюється дочка, красива дочка Тамара, яку любить Давид. Любить Давид, тому що це його донька. Потім Авесалом вбиває Амнона, теж того, якого любить Давид. І читаю це, я розумію, як міняється серце Давида, як воно починає плавитися, як він починає розуміти волю Божу і бачення Бога на гріх і на людей. Він починає розуміти, що зовсім недавно цим Амноном був я, який знеславив, тільки замість Фамарі була Вірсавія. Зовсім недавно цим Авесаломом був я, тільки померло не Амнон, а Урія. І таким чином Бог відкриває очі Давида. Бог творить в нього серце чисте. Серце чисте, воно, як співає Шатецький, де його шукати? Я готовий світ весь обійти. О Боже, дай мені пізнати, яке серце чисте хочеш бачити ти. Воно не дається як подарунок, воно не дається, да, Бог міняє наше серце, ми вступаємо в завіт з Ним. Но є ще довгий процес обновлення в образ Божий. Є довгий процес, подібно як архітектор працює з каменем. Гарна скульптура, вона народжується не одразу. Відбувається процес обсічення, спочатку грубий, спочатку з камня цього зрубується і, можливо, грубим інструментом зрубуються великі куски каміння, далі менші, далі йде шліфування цієї скульптури. Тобто йде процес творення. І, друзі, цей процес творення чистого серця, серця, через який Бог буде прославлятися, через який Божа любов і Його істина, і Його воля безперешкодно буде являтися іншим, тим, хто залежний від нас і від кого залежні ми. Через таке серце, яке відображає Бога, і Його славу, і Його доброту, і любов безперешкодно, без всякої людської гордості і надмінності. Це є довгий процес, але він вартий того, тому що це є велика цінність для Бога і для людей. Тільки через таке серце Бог робить свою роботу. Тільки таке серце буде бачити Бога таким, який є, воно буде його розуміти. Тільки таке серце, воно буде чути голос Божий. І тому, друзі, Бог поклав на нас відповідальність. В закінчення я би хотів сказати, що Бог поклав на нас відповідальність. Ми не є не незалежні, ми залежні є. Не тільки від Бога, але один від одного. І ми впливаємо в тому місці, де Бог нас поставив. І Бог більше сказав, що ви будете судити цей світ. Як людина може судити світ, якщо вона не може судити самого себе, якщо вона не працює над собою? Як людина може судити інших, якщо вона є сама призначена на суд? Тому Бог сьогодні говорить нам з вами, той, хто впав, віднови зв'язок з Богом, віднови з ним втрачений цей зв'язок і почни молитись, подібно як молився Давид. Створи, Боже, в мене чисте серце, віднови мого духа, і Бог зможе це зробити. Бог зможе підняти тебе. Бог зможе в своїй любові навчити тебе. Звичайно, Він, як той, хто любить, Він буде вчити тебе. І кого Бог любить, того Він і наказує. Але це буде прояв любові, прояв Божої милості, прояв Божої турботи про тебе і про мене. І це буде тобі і мені на добро. Тому будемо шукати Господнього лиця, будемо линути до Нього, будемо бажати і ставити в своєму пріоритеті обновлятися в Його образ, тому що ще багато, багато роботи предстоїть з нашим серцем. А той, хто впав, хто відкинув Бога і Божу благодать, ні ви ходите в церкву, ні ви чуєте проповіді, і може навіть читаєте Біблію і молитесь інколи, но ви щось втратили, щось надламалося в вашому серці. Ви розумієте, що воно формальне, воно не є живе.
Ви в небезпеці. Тому що такий стан, він найлегше через таке зробити гріх. Гріх, який погубить не тільки вас, а тим, з ким ви є. Тому що, як я вже говорив, ми є залежні один від одного. І гріх, він був не тільки гріхом Давида. За цей гріх Давида понесли кару не тільки він. І ми це бачимо на прикладі Біблії. Тому нехай Бог поможе нам триматися Його щодня. Триматися Його, тому що це є те, як створені ми з вами. Це є так, як створені земля. Як земля і діють закони тяжіння, так і ми з вами кожного дня. Якщо ми не будемо залежні від Нього, якщо ми не будемо відчувати Його голос і чути Його голосу, відчувати Бога, то ми в небезпеці, ми просто не встоїмо, ми будемо грішити. І тому будемо шукати залежності від Бога, будемо пізнавати Його, і це є наше щастя, це є наше благословіння. Амінь.